Доброго дня! Сьогодні ми зробимо невеликий огляд сканеру MINDEO MS 3690 на предмет його функціоналу. Це маленький сканер, який може працювати в режимі Bluetooth, передавати дані одразу на прилад. Має гарний скан-модуль, зчитує більшість штрих-кодів, QR-кодів та кодів під захисною плівкою. Також зчитує пошкоджені штрих-коди абсолютно без проблем. Може працювати через Bluetooth, через USB, має магнітний USB провід, кабель, він же зарядка для цього сканеру. Може працювати в режимі Virtual com порта, як прилад з пам'яттю може накопичувати дані в себе в пам'яті. Це виглядає, він одразу підключається до комп'ютеру і зберігається все в блокноті. Якщо ми зараз закриємо і зіскануємо штрих-коди, то при підключенні всі зіскановані штрих-коди будуть збережені в блокноті. Або є ще тип передачі, це режим збереження. Тип передачі йде через Bluetooth, однак спочатку скануються штрих-коди, і після цього заходимо в режим настройки і відправити дані. Після цього проходить передача даних на прилад.